Вітаю, друзі! Коли президент розповідає країні, що він веде нас в Європу, то він відверто бреше. Коли президент розповідає, що в нього є п'ять-шість менеджерів, з якими він керує країною, яких він не видасть, він каже правду. Йому вони потрібні, але те, що вони роблять, показують, а не йому, а не їм не потрібне просування до Європейського Союзу. Членство України в ЄС буде на словах якось частіше проголошуватись, а у справах, у справах це буде саботуватися. Чому я так вважаю? Тому що останні дії а, нашої влади показують, їх слова розходяться з їх справами. Дивіться, що відбувається. Посли G сім застерегли владу України від саботажу реформою Бюро економічної безпеки. До речі, про те, що Бюро економічної безпеки треба реформувати, не казав тільки ледачий. Бізнес-асоціації, Ем Ве Еф, експерти з правової діяльності. Всі казали про те, що це треба зробити негайно. Ну, тому що відверто БЕП перетворився на якийсь такий орган, який займається чим завгодно, тільки не правоохоронною діяльністю. Його використовують для тиску на бізнес, його використовує як дубінку Офіс президента, але це не має ніякого відношення до правоохоронної діяльності. Так от, посли держав Групи Семи в листи до керівництва українських органів влади застерегли від ухвалення реформи Бюро економічної безпеки, яка не відповідає вимогам європейської інтеграції та програми Міжнародного валютного фонду. Якщо перекласти з чиновничого на чоло-, на людський, то можна зрозуміти, якщо ви будете проводити реформу БЕП не так, як треба, а так, як ви хочете, щоб залишити контроль над БЕП собі, а також використовувати його і для кошмарення бізнесу, ну, можете забути про виділення грошей від ем ве еф і про євроінтеграцію. Саме про це йде мова тут. Лист, який є в розпорядженні «Європейської правди», написаний на ім'я голови парламенту Руслана Стефанчука, а також адресований прем'єру Денису Шмигалю, голові Офісу президенту Андрію Єрмака, Єрмаку та ще кільком урядовцям і парламентарям з правоохоронного та фінансових комітетів. Найцікавіше, що тут немає одної людини, одної, Володимира Зеленського. Чому? Ну, тому що посли G сім розуміють, він підпише те, що йому дадуть, він не занурюється в питання, його це не цікавить. Йому розповіли, він підписав, все. Як йому розповіли, це окрема історія. Але вони пишуть тим, хто несе відповідальність і кого вони бачать людьми, які керують країною. Це жахлива ситуація, але правда. Вся відповідальність на Зеленському, але він навіть не хоче зрозуміти, що відбувається. І тут стає найцікавішим. Знаєте, це таке потужне просування по шляху євроінтеграції. Настільки потужне, що Україну прямо просять відмовитись від саботажу реформи по схемі Олега Татарова. Так, саме він стоїть за цією схемою. І пану Олегу не потрібна заміна а, БЕП, який виконує його а, завдання, на БЕП, який ефективний в інтересах держави. Чому? Ну, тому що інтереси Татарова явно для нього ближчі, ніж будь-які інші інтереси. Знаєте, от мені цікаво, ще раз, Україну, ще раз, Україну просять відмовитись від саботажу реформи. Ви розумієте? В мене запитання, що ви робите? Ви це навмисно робите? І тут я зрозумів, що це риторичне питання. Не треба на нього відповідати. Так, навмисно. Офіс президента робить це навмисно, тому що, ну, їм потрібен ще один орган, який би міг лякати бізнес або вибивати з нього гроші. Коли я кажу офіс президента, це угруповання різних кланів, які сидять сьогодні на Банковій і у яких свої окремі інтереси. У кожного свої. Ну, наприклад, ви ж розумієте, що інтереси а, того ж Татарова і інтереси Шурми спільні тільки в якихось проєктах. Все інше, кожен з них боліє виключно за своє. І Україна в цьому, ну, якби, списку взагалі не стоїть. Це, до речі, показує, що інтереси України взагалі на останньому місці. Тому інакше б не було цього листа від а, послів G сім. Ну, ми ж розуміємо, що відбувається. До речі, хочу звернути увагу, що Всеукраїнська аграрна рада, Торгово-промислова палата, Європейська бізнес-асоціація, Асоціація ай ті України, Українська рада бізнесу, велика кількість аналітичних центрів. Вони всі казали про те, що це робити не можна. Велика кількість експертів казали, що те, що ви робите, це фейк і це фактично перетворення БЕПу на е, ту структуру, яка і раніше, не перетворення, а фактично її залишають такою, як вона була раніше. І, ну, трохи змінюють деякі моменти, але вона ще більше стає керованою Татаровим. Хтось здивований? Ні. Я, наприклад, ні. Татаров стоїть за багатьма, за багатьма питаннями, і ми всі розуміємо. До речі, у офіса вистачає карманних своїх структур, які повинні займатися державними питаннями, а займаються питаннями Офіса президента і особисто Олега Татарова. Ну, до речі, хто забув, хочу нагадати, що а, коли арештували майно Медведчука, то якось дивно не встигли передати документи представники правоохоронних органів а, держреєстратору. М, дивна історія. І цими, цим майном заволоділи люди, чомусь наближені та знайомі з Татаровим. Якось дивно сталося. Журналісти про це розповіли. Хтось може пояснити, як так може бути? Ну, хтось каже, зірки так стали. Але я завжди пам'ятав, що якщо зірочки загораються, це комусь потрібно. Наприклад, тому а, чиї інтереси зосереджені в тому чи іншому напрямку. Наприклад, заволодіння бізнесами або грошима. Ви ж не думаєте, що Татаров патріот України, який а, кладе своє життя на служіння народу і на служіння а, державі. Ну, ми ж пам'ятаємо, як він розповідав, що майдановці самі себе застрелили в потилицю, а поліцей, міліціонери не використовували зброю. Зразу зрозуміло, це христа, криштально чиста і порядна людина, чесно. Але ні, все навпаки. І коли він зараз е, робить те, що він хоче, а він протягнув вже цей законопроект, який проводить реформу так, як треба йому, через так, комітет Верховної Ради, через профільний комітет, то ми розуміємо, він хоче залишити контроль собі. Навіщо? Ну, сто відсотків. Щоб захищати інтереси держави в особі себе. До речі, як то хтось теж не розуміє, то нещодавно, коли звільнили Романа Семенченка, який був головою Д З Н Д, Департаменту захисту національної державності, а фактично політичний відділ в С Б У, то це стало через те, що він, він і його підрозділ слідкували за Бігусом. Так от, ви ж розумієте, що Роман Семенченко особисто не планував це. І він же не прокинувся зранку і не вирішив, треба слідкувати за Бігусами, треба розставити всюди відеокамери, незаконно прослуховувати його. Ні, він цього не робив. А, самостійно. Він робив це по наказу. Ну і я чомусь думаю, що пан Василь Малюк теж не прокинувся зранку і вирішив, о, а чому би не послідкувати за Бігусами? Ні. Такий наказ могли дати тільки дві людини: або Єрмак, або Татаров. І якщо хтось думає, що в Європі про це забули, ні, не забули. Це питання будуть підійматися і на профільному комітеті в Парламентській асамблеї Ради Європи, і взагалі в Раді Європи. І повірте, посли G сім не випадково зустрічалися з Бігусом, Ніколовим е- і іншими журналістами, які потерпають від переслідування влади у особі структури, які підпорядковані Олегу Татарову. Але з БЕПом взагалі це треш. Це треш, тому що ми всі розуміємо, такі структури, як Д Б Р, БЕП та С Б У повинні працювати на державу. Якщо їми керує людина, яка брехала про Майдан, яка відверто виправдовувала злочини проти людей на Майдані і яка, м'яко кажучи, не є кришталево чистою і порядною, ну тоді запитання: ці люди точно хочуть привести Україну в Євросоюз? Чи вони навпаки роблять все, щоб просаботували, щоб саботувати цей напрямок і щоб нас нікуди не взяли? От мені здається, друге. На мій хлопський розум я роблю такі висновки. БЕП – це виключно один з елементів, який потрібен Татарову для того, щоб займатися особистими інтересами, які вписуються в інтереси людей з Офісу Президента. Але інтереси Татарова – це не є інтереси України. А інтереси кланів в Офісі Президента – це тимчасова, на жаль, історія, яка, не на жаль, тимчасова, а на жаль, що це є історія. Так от, а, якою Україна повинна позбутися. Але ці ж люди прийшли у владу служити державі, так? Чи ні? От я вважаю, що ні. І саме тому я вважаю, що якщо нам посли G сім кажуть, що хлопці вас нікуди не приймуть і ем ве еф не дасть гроші, то треба все ж таки клепку в голові мати. А ще дуже цікаво, як такого потужного менеджера, який блокує євроінтеграцію України, тримає Володимир Олександрович Зеленський. Він йому так потрібен, так близький, ментально, духовно, душевно, що ще? Чи він виконує ті завдання, які йому потрібні? Ну, наприклад, слідкувати за Бігусом через ес бе у. До речі, ес бе у слідкує за тими, ким каже Офіс Президента, а повинен слідкувати за ворогами країни, яких треба виявляти, відловлювати і передавати, щоб їх судили правоохоронним органам. А відбувається щось інше. До речі, ще одне запитання по справи слідкування за Бігусом. Мене запитували СБУшники. Ну окей. Семенченко знав, за ким він слідкує, знав, що виконує, а там були оперативники. Їх за що? От дуже цікава історія. Вони виконували наказ і вони повинні давати покази, а їх взяли, звільнили і перекинули, правильно, на фронт. І отут стає запитання, це для того, щоб їх задвохсотити, а там потім вони не дадуть ніяких показів, чи що ще? Ну, така практика цікава, дуже цікава. Запитань більше, ніж відповіді. Але є одна відповідь. Україні потрібні зміни, Україні потрібна євроінтеграція, Україні потрібна перемога. Татаров Україні не потрібен, але він потрібен Зеленському. І тут запитання, чи потрібна Зеленському євроінтеграція, зміни і перемога? Тому що Татаров і все це ні, не співпадають. Це різні протилежні речі. Але Зеленський тримає Татарова. Далі? Далі робить висновки самі. А ми все одно переможемо. Як ворогів внутрішніх, так і зовнішніх. І все буде Україна. Па-па.